На початку збройної агресії Росії у дві тисячі чотирнадцятому році серед протитанкових засобів України більшість складали стоміліметрові гармати ем те дванадцять «Рапіра» та протитанкові ракетні комплекси, переважно фаготи. Протитанковий ракетний комплекс «Фагот» поступово виводять зі складу наших підрозділів, його замінюють більш сучасними комплексами. Проте його ще можна зустріти у військах. Але якщо за штатом на цьому комплексі використовується ракета дев'ять ем сто одинадцять з дальністю стрільби два кілометри, то зараз наші військові замість неї використовують ракету дев'ять ем сто тринадцять з дальністю стрільби три з половиною тисячі метрів. Незважаючи на солідний вік фагота понад п'ятдесят років, цей ветеран і сьогодні знаходить свої цілі.
Танк, М Т Л Б, піхота. Воно все бере. Головне, щоб тільки ракета нормально дійшла, що оператор ніде не, рука, як то кажуть, рука не дрогнула, а так нормально воно. Якщо дистанція дозволяє, то можна працювати.
В арсеналі цього підрозділу є, зокрема, і українські комплекси «Стугна». Це вже П Т Р К іншого покоління. Пускова установка знаходиться на відстані від оператора, а за ціллю він спостерігає по екрану монітора.
Ми можемо виявити ціль на десь до десяти кілометрів. Це такі цілі, як танк, броня будь-яка.
При такій видимості ракета «Стугна», яка наводиться по лазерному променю, може дістати ціль на відстані п'ять кілометрів, що дуже добре для наземних П Т Р К.
Починає трусити так, якщо ти бачиш техніку і до неї не можеш достати. Ну, починаємо шукати можливість вразити або коригуємо інші підрозділи, там артилерію, міномети.
Завдяки мобільності комплексів розрахунки наших П Т Р К сьогодні вирішують досить складні задачі.
Ну, ми постійно виїжджаємо, ведемо постійну розвідку з виявлення цілей, стараємося перебити їм логістику, щоб вони не під'їжджали, не могли танки виїхати відпрацювати по нашій піхоті. Закриваємо їм дороги, щоб не возили ні боєприпаси, ні людей на позицію. Постійно ми знаходимося в бойових умовах, постійно на рубежі. Знищили танк, М Т Л Б тягач на своє день народження спалив і знищили пікап з особовим складом та боєприпасами противника.
Осколком, осколком бив. Работав осколком, горить, пі***, горить, пі***, блядь, видно даже глазами. А це день народження.
Андрій служить за контрактом з вісімнадцяти років, чотири останніх саме на П Т Р К. Тільки за кілька місяців роботи на цьому напрямку підрозділ Андрія знищив більше п'ятнадцяти одиниць техніки окупантів. Були серед них і складні цілі.
Постріл!
Виїхало два танки противника, які працювали по сусідній позиції. І так як в умовах поганої видимості довелося стріляти через посадку. Тобто попали в танк, він зразу встав, задимівся і згорів. Інший зразу відкотився.
Пригадує Андрій і свій перший знищений танк.
Довольний був капець. Аж руки трусились, такий адреналін був, що башня відлітає, горить.
Через високу ефективність розрахунки П Т Р К є пріоритетною ціллю для ворога. Часто окупанти влаштовують за ними справжнє полювання. В роботі розрахунків протитанкових ракетних комплексів дуже важливо правильно обрати позицію. Вона повинна бути розташована так, щоб краще бачити цілі, і при цьому установка повинна бути замаскованою. Це дозволить нищити ворога і уникнути втрат. Попри те, що ці воїни вже мають бойовий досвід, вони постійно тренуються.
Установка важка і бігати з нею не так легко, як здається, тому тренуємось, займаємось, щоб бути постійно в формі і максимально ефективно нищити кацапів.
За час широкомасштабного вторгнення вже знищено майже п'ятнадцять тисяч одиниць різної бронетехніки окупантів. Скільки з них спалили саме розрахунки П Т Р К, ми, певно, дізнаємося після нашої перемоги.